SsangYong Actyon дві тисячі сьомого року, два літра дизель на автоматі та на повному приводі, на литих сімнадцяти дисках, з огромезним просто профілем резини. Будь-який лежачий поліцейський взагалі нерівності автомобіль переходить взагалі легенько, кузов в нього типу як у B M W X шість. Ззаді у нас ніякого дима немає. Резина зимова. Ось такий він по кузову. Турбінка дує, автомат переключає добре. Є електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, всі склопідіймачі, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Що у нас тут? Підігріви передніх сидінь, тут у нас режими повного приводу, клімат-контроль, печка гріє, радіо звучить, коробочка автомат, сидіння у нас ціленькі. Ось такий автомобільчик. Він причому на рамі, він на пар-, на правильному повному приводі і він уже в продажу.